Математика на двісті балів, українська мова на сто дев'яносто п'ять, англійська на сто вісімдесят один бал. Учень Херсонської школи номер п'ятдесят два Владислав Васильєв показав один із кращих результатів національного мультитесту в області.
На початку одинадцятого класу було дуже багато переживань на рахунок того, які предмети ведуть обов'язково до ен ем те. Готувався я до ен ем те без репетиторів. Ми за чотири місяці до літа з класом зробили групу, в якій організовували без вчителів уроки і просто проходили теми в основному по математиці, по укрмові самі.
Владислав до навчання ставився відповідально, розповідає директорка школи Людмила Шалаєва. Тому такий високий результат тестування для педагогів очікуваний.
Таким чином він підтвердив е, рішення педагогічної ради про вручення йому і е, свідоцтво особливого зразка, а це результат вже роботи за одинадцять років, і золотої медалі. Нам приємно, що такі високі показники здачі національного мультитесту відмічають сьогодні не лише Владислав, а декілька е, учнів, декілька випускників, які мають більш ніж сто дев'яносто балів.
Цьогоріч у цій школі було сорок випускників. Всі вони навчались і жили поза межами Херсона, розповіла директорка. Владислав із родиною вже майже рік у Норвегії.
Я знаходжусь на лівому побережжі Норвегії, в маленькому, на маленькому острові Стурд, в якому проживає близько двадцяти тисяч людей. Ходжу в школу вже майже п'ятий місяць. З мінусів можу виділити те, що дуже мало людей і взагалі немає де ніяких площадок, нічого такого, як в Україні, коли ти можеш вийти і пограти з якимись знайомими друзями в футбол або волейбол тощо. Тут нема такого. Тут або з тренерами, або професіональні якісь кружки.
Окрім онлайн-навчання в Херсонській школі, Владислав відвідував і норвезьку, ходив до спеціального класу для вивчення мови. Зараз хлопець готується до вступу в український виш.
Планую вступати дистанційно в Україну. Думаю над між економічним, фінансовим факультетом, може менеджмент, не знаю точно ще.
Владислав говорить, найбільше в Норвегії йому не вистачає друзів та південного сонця. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.